Homo erectus – перші людиноподібні на теренах сучасного Беніну. Homo sapiens – сучасна людина освоюється в Західній Африці. Неоліт – час землеробських культур. Залізний вік – залізні знаряддя та перші організовані поселення. Перше тисячоліття нашої ери. Толком ніхрена не відомо про історію земель Беніну. Середньовіччя – початок утворення перших цивілізацій. Імперія Йоруба, хоч і знаходилась майже повністю на теренах Нігерії, проте контролювала усі торговельні шляхи сучасного Беніну. Держава Баріба – войовничий народ на півночі Беніну, що мав сильну кінноту та контролював караванні шляхи із Сахари до Гвінейської затоки. Народ Аджа прийшли із сучасної Гани та Того і заклали фундамент для держави Велика Ардра. Народ Фон утворилися в результаті міксу Аджа та місцевих Йоруба і сформували ядро майбутньої Дагомеї. Поява європейців. Португальці перші встановили контакт із узбережжям Беніну. Формування королівства Дагомея. Держава створює сильну армію, підкорює сусідні королівства та отримує вихід до узбережжя океану. Работоргівля. Ці землі стали одним із головних шляхів відправки темношкірих людей у новий світ. Розквіт Дагомеї, стержнем економіки якої була ця ж работоргівля з португальцями, а згодом і французами, англійцями та нідерландцями. Конфлікт з європейцями. В основному через те, що Європа вводила заборону на рабство, а Дагомея цього не хотіла робити. Перша франко-дагомейська війна. Король Дагомеї Беханзін напав на французькі торговельні поселення в Порто-Ново. Зовсім невдало. Друга франко-дагомейська війна. Цього разу нападала Франція і вкатала дагомейців у батон. Французька Дагомея. Територія Беніну стала частиною французької Західної Африки. Французька експлуатація, розбудова інфраструктури, зокрема залізничних доріг, однак не для людей, а для вивозу сировини та плантацій у Францію. Стрімка асиміляція, нав'язування французької мови, культури та системи освіти. Друга світова війна. Франція ослабла, що дало шанс колонії на політичні зміни. Антиколоніальні рухи. Після війни Бенін став французькою заморською територією, а місцеві жителі отримали обмежені політичні права. перше серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Офіційно проголошена незалежність Республіки Дагомея. Тотальний хаос. Із тисяча дев'ятсот шістдесятого по сімдесят другий рік у республіці відбуло шістнадцять державних переворотів. Військовий переворот. До влади приходить диктатура на чолі із підполковником Матьє Кереку, що перетворює Дагомею на марксистську державу.
Якщо що, то марксизм також називають ленінізмом, а держава стала єдиною країною усієї Західної Африки, що стала дуже тісно співпрацювати із Совком та Кубою. І це справді шокувало світ.
Зміна назви країни. У сімдесят п'ятому році Республіка Дагомея перейменовується на Бенін в честь затоки. Культ особи Кереку. Загалом країна все копіювала совка, пам'ятники і постери Кереку були всюди, як Леніна в совку. Падіння ес ер ес ер. Знищена в крах економіка та стабільність Беніну. Влада нарешті проводить реформи. Перехід до демократії, створення багатопартійної системи та перші демократичні вибори.
Між іншим, Кереку ці вибори програв, але передав владу мирним шляхом, без військових заворушень. А це сталося вперше у всій постколоніальній Африці. Отак от.
Стабілізація та розвиток. Бенін помаленьку почав прогресувати. Жорсткі антикорупційні реформи. Бенін став одним із лідером Африки за ростом економіки та боротьбою з корупцією.
А тепер ми знаходимось тут.